Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Вітаю! Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Чергова масована атака по Україні. Ударні Б П Л А та балістику ворог спрямував, зокрема, на Київщину, Дніпропетровщину, Вінниччину та Одещину. Вже є попередня інформація про наслідки атаки. За словами очільника Київської О В А Миколи Калашнікова, в області троє поранених. Дві жінки у Вишгородському районі і чоловік у Фастові. Там росіяни вдарили по залізничній інфраструктурі міста. В Укрзалізниці попередили про зміну маршрутів пасажирських поїздів. Під ударом були Дніпро та область. У мережі пишуть, зачепило Криворізьку ТЕС. Місцеві скаржаться на перебої із електрикою. Водночас тривога не вщухає. Повітряні сили попереджають про пуски крилатих ракет з літаків стратегічної авіації. Під загрозою майже вся Україна, тож, будь ласка, подбайте про свою безпеку. Пошкоджені будинки, А З С і спортивний заклад. Дронами камікадзе і артилерією ворог атакував напередодні Нікополь та район. Минуло без загиблих і поранених, повідомив очільник Дніпропетровської О В А Владислав Гайваненко. Але спалахнули пожежі, зруйновані п'ять приватних та чотири багатоквартирних будинки, гаражі, дитячий садочок, заправка, спортивний заклад та господарські споруди. А також пошкоджені лінії електропередач. Прибрати наслідки обстрілу людям допомагають комунальні служби. Росія не прагне зупинити бойові дії в Україні. Про це заявив в інтерв'ю британському телеканалу Sky News головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Каже, правлячий режим Р Ф намагається захопити якомога більше нашої території, прикриваючись переговорами. І попри заяви Путіна президенту С Ш А Дональду Трампу про те, що Москва готова до переговорів, немає ніяких ознак ослаблення бойових дій з боку Р Ф.
Ви бачите, що ми зі свого боку хочемо миру, справедливого миру. Ворог продовжує наступ, використовуючи ці мирні переговори як прикриття. Немає жодних пауз, жодних затримок у їхніх операціях. Вони продовжують просувати свої війська, щоб захопити якомога більше нашої території під прикриттям переговорів.
Опір окупантам і колаборантам. Президент України Володимир Зеленський заслухав доповідь голови Ес Бе У Василя Малюка про результати роботи у протидії російським окупантам і колаборантам. Про це Зеленський повідомив у телеграмі. За його словами, Служба безпеки України залишається максимально влучною у далекобійних операціях та знищенні російської логістики. Також додав, триває напрацювання форматів розвитку державних інституцій України.
Бойовим бригадам Зе Ес У гарантували щомісячне поповнення бійцями. Новий підхід до розподілу мобілізованих затвердили на ставці Верховного головнокомандувача. Вирішили також, як Генштабу реорганізувати процес, повідомив Володимир Зеленський. Каже, кожна бойова бригада має отримувати щомісяця поповнення, щоб розуміти, як влаштувати навчання, як проводити ротації та як планувати роботу. Деталі Генштаб представить згодом. Подаруй найцінніше, врятуй життя. Благодійну здачу крові влаштували в офісі медичного сервісу «Хелсі» на столичному Сирці. Із донацією кільком десяткам людей допомогли фахівці міського центру крові. За процесом стежила наша Соня Григорчук.
Бокси, що наповнюються пакетами крові, і люди, які готові нею ділитися. Донацію приурочили до свята чи не найвідомішого благодійника – Миколая Чудотворця. Водночас у такий спосіб, каже виконавчий директор Хелсі Євген Донець, відзначають дев'яту річницю запуску сервісу.
Це насправді вже традиційна історія, тому що корпоративні компанії, компанії можуть таким чином долучитися дійсно до якоїсь обороноздатності, стійкості нашої держави дуже простим способом, здавши свою кров. У нас в сервісі є можливість заповнити анкету донора, і якщо у вас підходяща кров і в якомусь конкретному місті України є потреба, то ми вас прямо запросимо.
Охочих здавати кров щороку більше, зауважує Євген Донець. Якщо торік у їхній системі було сто п'ятдесят тисяч регулярних донорів, цьогоріч їх уже двісті тисяч.
Рух дійсно посилюється, трошки більше жінок все-таки стають за нашою статистикою донорами, приблизно шістдесят відсотків і сорок відсотків чоловіків.
Донорів перед процедурою зустрічає олімпійський чемпіон Олег Верняєв. Каже, важливо говорити більше про здачу крові і мотивувати людей на цей крок.
Я вважаю, що це дуже круто, і ми всі, і артисти, і блогери, і спортсмени, і політики повинні показувати гарний приклад. Зараз і наші військові, і люди, які попадають під обстріли, всі потребують екстреної допомоги, і коли є можливість одразу реагувати і спасати людей, тому що це впливає на життя, це дуже важливо і це дуже круто.
Анкету донора за столом заповнює Богдан. Каже, його заохочувати не треба. Кров здає майже п'ятнадцять років.
Це було в одинадцятому році. І я здавав кров, ніби все класно пройшло, вирішив далі здавати. З того часу здавав десь приблизно раз в рік, ну, можливо, два рази, двічі в рік. Я здавав кров і здавав тромбоконцентрат, а після повномасштабного, після початку повномасштабного почав здавати плазму.
Раніше кров та тромбоконцентрат Богдан здавав один-два рази на рік. Та з початку повномасштабного вторгнення візити почастішали. Чоловік також став донором плазми. Загалом для нього ця донація – сімдесят друга.
Е, так, так, всі, ну, майже всі, якісь там загубилися колись, але там дев'яносто вісім відсотків так.
Це всі ваші донації тут записані?
Ну, з одинадцятого я здавав там декілька разів плазму, а ні, це платно, кров, далі все, всі донації були безкоштовні.
Е, ну, ось тромбоконцентрат.
Ну тут аркушів десять, напевно, не менше.
Е, ну, так, багатенький.
Здача крові має низку переваг. Зокрема, це регулярна перевірка на ВІЛ, сифіліс, гепатити Б та С. Також донора щоразу консультує терапевт щодо самопочуття та останніх перенесених хвороб.
Насправді це не страшно і це дуже легко, швидко, не боляче. Пийте більше води, виконуйте всі умови для, для підготовки.
Сам забір крові зазвичай триває близько десяти хвилин, та Богдан упорався вдвічі швидше.
Найшвидша донація в моєму житті – чотири хвилини з лишнім. А почуваюсь добре. Зазвичай, не знаю, чи це ефект плацебо, чи так працює фізіологія, але зазвичай відчувається якийсь навіть прилив сил.
Оголошення в медіа і соцмережах, створення виїзних і корпоративних донацій – усе це допомагає розвивати культуру здачі крові, каже директор «Чемпіон Радіо» Ігор Бень.
Кожен із нас, особливо під час повномасштабного вторгнення, зрозумів, наскільки ми єдині, наскільки кожен із нас може принести свою частинку добра. І от саме такі поодинокі, так би міні-донації, можливо, так зазначимо, вони створюють дуже велику справу.
Ігор Бень наголошує, варто ділитися власним досвідом з близькими та допомагати іншим стати донорами, бо кров завжди потрібна. Соня Григорчук, Максим Масленіков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Жеребкування чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість із футболу відбулося. Україна потрапить до групи з Нідерландами, Японією та Тунісом, якщо пройде плей-офф відбору. Збірній потрібно виграти ще два матчі, перший двадцять шостого березня проти Швеції. Пройде чемпіонат світу у червні-липні дві тисячі двадцять шостого року у США, Канаді та Мексиці. Вперше виступлять сорок вісім команд. На момент жеребкування були відомі сорок дві збірні учасниці мундіалю, і ще шість визначаться у березні у плей-офф. Чотирьох представників делегує Європа, і одним із них, власне, може й стати збірна України. Дональд Трамп отримав першу в історії премію миру від ФІФА. Відзнаку йому вручили у Вашингтоні під час офіційної церемонії жеребкування чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року. Нагороду особисто передав президент ФІФА Джанні Інфантіно. Премію миру організація заснувала у листопаді. Її присуджують тим, хто зробив вагомий внесок у припинення конфліктів та об'єднання людей. Напиши Святому Миколаю в Україні до найулюбленішого свята дітей запустили у телеграмі чат-бот. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написала дитяча та сімейна психологиня Світлана Ройс. Нагадала, до війни був проект «Подзвони Святому Миколаю». Тоді працювала сотня волонтерів, яка відповідала на дзвінки дітей. Навіть встановили рекорд – сто тисяч дзвінків за хвилину. Та нині, каже, наші Миколаї у війську, і тепер для контакту із дивами є чат-бот, бо свято має бути попри все.
І саме завдяки військовим, які щодня боронять наше небо та землю від російських окупантів, ми живемо і працюємо. Тож вітаємо наших захисників із Днем Збройних сил.